Привіт, Скорпіони, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, скорпіончики, загальну енергію цього тижня для вас. Ви або на цьому тижні ставите акцент плідної роботи в компанії, в компанії осіб, де ви вкладаєтесь на рівні з усіма для досягнення результату в вашому проєкті. Також це може бути любовний трикутник. Зараз спробуємо уточнити. З приводу чого ця трієчка? З приводу якихось ілюзій, що є реальністю. А реальність закрита, щось може бути приховано. Щось може бути приховано. Давайте ще раз трієчку спробую відкрити. Якась жінка. З приводу якоїсь пані, знаку зодіака стихії вогню, такої активної, комунікабельної жінки, яка дуже впевнена і рішуча, вона дієва, вона не лише думає і знає, що їй потрібно робити, а вона і робить. І, можливо, це також може бути карта про те, що або ви спостерігаєте в соціальних мережах потайки за такою особою, або вона за вами спостерігає. І в будь-якому випадку це щось про те, що коли людина в пошуках кращого для себе. А, тому що те, що має людина в своєму житті, її це не задовільняє. Це непогано мати ось такий вогник тут, але, бачите, дівчина прямує до сонця. Ось такого об'єму їй хочеться ем, радощів, так, набагато, набагато чогось більшого, грандіозного. Це може бути щось із з цієї ситуації пов'язане багато негативних думок, а, на рівні, знаєте, як дуже тяжко, погано, якось ці вовки виють на місяць. Або щось може бути затуманене, не дуже чітко зрозуміло, або що далі робити, куди йти, що обрати, з чим це пов'язано, знаєте, такий затуманений розум. Давайте ще з однієї колоди спробуємо прояснити цю ситуацію.
Знов повторюється, дивіться, дублюються знову ваші ілюзії. Ви в ілюзіях, в якихось сильних ілюзіях, а може реально хтось слідкує за вами. Ви кудись можете планувати рухатися. Реально це рух від якогось гіршого до кращого. Або це реальна поїздка з приводу якоїсь поїздки або зустрічі, або це вихід з негативної ситуації і шлях до кращої. Спробуємо. Так от. Рух до зірок. Можливо, хтось на відстані, і ви рухаєтесь до цієї людини, або маєте думки якісь негативні з приводу цієї поїздки, або думаєте про вашу мрію, хочете туди рухатися, але вас багато чого спантеличує на цьому шляху. Подивимося, скорпіончики, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з тим, що може вас травмувати. Травмує ваше серце. Пробуємо поглянути, що це за ситуація саме. З якимось вибором пов'язана ця ситуація. Ви стоїте, можливо, перед якимось вибором. Також ця карта може вказувати про як, ваше якесь балансування між двома ситуаціями. Непросте балансування для вас. Подивимося ще на цій колоді. Оце ось дублюється ця жінка. Дублюється це саме королева. Знак зодіаку стихії вогню. Так, можливо, саме балансування у вашій реальності і що стосується цієї жінки. Так, ви хотіли б одну ситуацію, виходить з цією жінкою інша ситуація, і це вас дуже травмує. Проаналізуйте, що це могло значити на цьому тижні для вас, скорпіончики. Подивимося, скорпіони, що вам заважає на цьому тижні. Може заважати ваш акцент на негативному. Тобто не так багато в вашому житті негативному, негативного, щоб на, на цьому так зациклюватися і надягати на себе чорний плащ смутку. У вас є в вашому житті обов'язково те, що вас радує, чому ви можете радіти.
Знов дублюється серце ваше розбите. Тобто ви можете пережити цей біль не так трагічно, як ви його переживаєте. Намагайтеся більш філософськи відноситися до ситуації, яка склалася навколо вас, яка травмує вас, щоб не так себе мучити. Ситуація, яка може повторюватися, або це реальний новий етап в вашому житті. Ви можете відчувати кардинальні зміни в вашому житті. Щось проходить і йде з вашого життя, і ви на це не можете вплинути. Дуже швидко відбувається все, або це пов'язано з комунікацією з кимось. Ось на цьому тижні вас там що і чекає, да, що серденько болить розбите. Так, і це ж на цьому тижні вам заважає. Цей біль. Порада карт для вас, скорпіончики, на цьому тижні. Остерігайтеся якихось хитрощів. Щось за вашою спиною. Нечесна людина, яка може вдягати маску і закриватися від вас. Можливо, це щось пов'язане з сім'єю або з фінансами. Ситуація з нечесністю, хитрістю за вашою спиною може бути пов'язана або з сім'єю, або з фінансами. Спробуємо ще раз закрити. З поїздкою, з дорогою. До речі, ось тут дублюється вся ваша поїздка і дорога. Або ж вихід з якоїсь негативної ситуації. Це можете бути ви, знак зодіаку стихії води, скорпіончики, або для чоловіків це жінка в вашому оточенні, або лікар, психолог. Тобто, а можливо, з вашої сім'ї хтось ця людина, яка допомагає вам виходити з негативної ситуації.
Знову якась хитрість, якась нечесність. Бачите, щось за вашою спиною відбувається. Остерігайтеся, будьте уважні, дивіться за вашими сумками, до речі, на цьому тижні. Але якщо, не дай Боже, щось станеться погане, будьте готові, так? Продумайте це в вашій голові, щоб для вас це не було таким болючим. Все стається в житті. Буває ситуації, які вже, на які не повпливаєш і нічого неможливо зробити, не, не потрібно себе вводити в стан негативу. Сумно, звичайно, сумно. Угу. Але все рівно ви будете а, дуже розчаровані. Можливо, це буде пов'язано з якимись людьми інших національностей, з міжнародними органами, щось такого плану, або з людиною з соціальних мереж. В будь-якому випадку думайте в першу чергу про себе, будьте уважні на цьому тижні. І якщо у вас буде змога, напишіть мені ваш фідбек. Я дуже ціную це. Мене цікавить, як програється саме цей розклад на цьому тижні для вас, скорпіончики. Я вам бажаю прекрасного тижня, будьте на позитиві. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!